Уяви, 2091 рік. Ти один із останніх бійців Nightfall, і корпорація Horzine створила армію з біомутантів Zeds. Тепер саме від тебе залежить, зупиниш їх чи станеш частиною цього хаосу. У Killing Floor 3 ти виступаєш у ролі спеціаліста з команди Nightfall. Мета — вистояти у хвилях Zeds до шістьох гравців або поодинці. Ці химерні мутації не просто монстри, вони стали справжньою армією. Gameplay побудований на класичних елементах: локація Hub Stronghold, бої з хвилями ворогів, збирання грошей, покращення зброї та розвиток спеціалістів. У перервах між сутичками доступ до зенітних турелей, модифікацій зброї і навіть дроном-пулеметчиком чи електроловушками можна скористатись. Кожен із шести спеціалістів має власні фішки, наприклад, ніндзя з котурою гачком чи командо з автозбройним дроном, що підкреслює командну синергію. І ще головне — це мід-система. Епічна жорстокість, динамічні розчленіння, кров, що лишається надовго, справжній гурманський хаос для фанатів кровавого шутеру. Коли ти серед друзів і кожен аромат дезінтеграції від Z-коду видається музикою, замислись, чи ти зможеш зупинити цей апокаліпсис, чи станеш частиною самої біомаси.